Уявили, коли жили люди. А цей будинок замалий для мишей і людей водночас. <гас> <А, А>, ще... <гас> Отак, от гарно ж, скажіть. Старіна, люба. Ле, бачимо, за мною! Ох, швидше, швидше! Що там? Це іноплометяни? Найгірше. Це люди. Будинок це навіть не будинок, це цілий особняк. Людової величі небезпечні істоти. Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього і ми готові. Боже. Ні-ні. Усі готові. народження готові. На різдво. І назавжди. Нє-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-мати вагой! Ми битимемося до переможного кінця на підлозі, на стих, на стінах. Зіткнулися з деякими дрібними проблемами з мише. Так. Я не боюсь мишей. Ні. Огонь! Хлопчик милий. Вони вороги. Зрозуміть за все. Вони не хочуть воювати. Я теж. Лише зіркувати різдво. Я теж. Мишу різдвяна бійка. Довже не вистачить? Я знаю, що роблю. Звісно, вистачить. О, а, ти цілий? Довже не вистачило. Та варто вкоротити. У кінотеатрах на ці свята.